якого я дуже глибоко поважаю. Людина, яка не боїться говорити правду. Людина, яка постійно кожної секунди свого життя присвячує допомозі армії, допомозі солдатам з їхніми проблемами на передовій, а їх там дуже багато проблем, зважаючи на закони, які прийнялися проти наших воїнів. Так? Людина, яка не боїться смерті, не боїться померти за Україну. Це є Олексій Оскер, який, скажімо так, став комком в горлі продажних людей у владі, в армії, який зараз під домашнім арештом, наскільки я знаю. Його закривали в СІЗО, його лупцювали, на нього постійно шиють якісь справи неправдиві, але людина не здається і каже, що піде до кінця. Ця людина бореться за наших воїнів і просто людина з великої букви. І я би дуже хотів, щоб ви з ним познайомились, той, хто про нього ще не знає.